Я в магазинчику «Галицька квашенина» у другому терміналі. Зараз оглянемо, що тут сьогодні по цінах. Так, в яку ціну буде ось таке відро квашеної?
триста п'ятдесят гривень.
По триста п'ятдесят гривень. Ось таке сто вісімдесят п'ять кілограм.
сто вісімдесят п'ять кілограмів.
А ще менше три кілограми сто двадцять гривень.
Є трьохкілограмовий сто двадцять.
А ось такий помідорчик маринований двісті гривень.
Це маринований помідор двісті гривень.
А чесник чотириста гривень квашений є.
чотириста.
А ось такий солений помідорчик двісті гривень.
двісті.
Ще мене просили запитатися все по грибочках. Ось такий грибочок чотириста п'ятдесят гривень, ось такий також чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят. Теж, тільки з чесничком піде дорожче.
Ось такий з чесничком п'ятсот сімдесят гривень.
Піде п'ятсот сімдесят.
А, а спаржа
Спаржа трьохкілограмова двісті п'ятдесят.
три кілограми двісті п'ятдесят, п'ятсот двадцять і ось така сто двадцять.
Ой, перепрошую, п'ятсот двадцять. І сто двадцять.
А ось ця якась новиночка у вас є.
Так, це йде вакаме або чука, називається, очищені водорослі.
Вакаме чука, очищені водорослі, в якому вони будуть ціну п'ятсот сорок гривень.
сто сорок.
А квашений огірок треба зараз їсти.
В залежності від розміру. Якщо такий дрібний, дев'яносто гривень за кілограм.
Е, ось такий дев'яносто гривень за кілограм. Це також дев'яносто гривень за кілограм.
Ну теж просто менша тара.
А ось такий великий по сімдесят гривень за кілограм.
А великий буде сімдесят гривень.
А якщо маленьку баночку ось таку людина хоче купити, сорок гривень або сімдесят гривень. Ще у вас є маленька капусточка, зараз ми до неї доберемося, бо тут приїхав товар, то що треба добратись. Ось така капусточка по двадцять п'ять, а ось така по сорок гривень.
двадцять п'ять.
А салатик готовий?
Салатик болгарським перцем буде шістдесят гривень.
Ось такий шістдесят і ось такий тридцять п'ять менше. А ось така морквочка по тридцять п'ять гривень. А ось такий менший помідорчик, такий п'ятдесят, а ось такий по тридцять.
Такий п'ятдесят, а такий тридцять. Маємо ще фарширований дев'яносто гривень.
І ще квашений такий по дев'яносто зелений. Бурячок ще є з хроном по сорок гривень, а ось такий буряк,
сорок гривень. триста п'ятдесят грамовий сорок і півкілограмовий п'ятдесят.
такий сорок, такий п'ятдесят, вже готовенький маєте. Дивіться, який різновид салатів, який хочете берете, собі можете порційно взяти. Ось така невеличка е, мисочка, скільки вона буде? По сорок п'ять. Від сорока п'яти до скільки?
І до ста.
До ста гривень. Отут є різні, тут є з грибами, з печерицями, з баклажанами, з селерою, капуста морська бабусине літо, класична, ша-, Шанхай, капуста морська бабусине літо, класична, ось така є ще. Дивіться, я вам все покажу. Ось такий перець гострий, капуста білоголова, ось така є, пелюстка кімчі, є різні також кольори. А ось такий маринований асорті по дев'яносто гривень.
дев'яносто гривень.
А ось такий пом-, е, цей, сто п'ятдесят, і ось такий по вісімдесят гривень.
сто п'ятдесят і півкілограмовий вісімдесят.
А якщо з чесночком сто тридцять.
сто тридцять.
А ось такі салатики по тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять.
Тобто людина один салатик прийшла, хоче, от, я хочу один салатик, тридцять п'ять гривень.
Звичайно.
Подивіться, який тут вибір. До речі, новою поштою не відправляють. Треба приходити безпосередньо у цей магазинчик в другому терміналі. Показую тридцять другий магазинчик «Галицька квашенина».